Мої вітання шанувальникам гри мільйонів. В ефірі на Т Р К Львів черговий випуск футбольного огляду ПАС. Минулий тиждень став не зовсім вдалим для представників Львівщини у чемпіонатах України. Виїзну перемогу святкував лише Рух, натомість у рідних стінах фіаско зазнали Карпати і Скала. Чимало цікавих футбольних подій відбулося до Дня Незалежності України. Детальніше про ці та інші новини дивіться далі. Карпати програють Олімпіку і продовжують замикати зону аутсайдерів. Скала у рідних стінах зазнає фіаско від Буковини. Рух здобуває шосту перемогу поспіль і залишається єдиною командою, що не втрачала очок. Аматорська ліга, львівське дербі на стадіоні «Сокіл», турніри до Дня Незалежності у Сокільниках, Солонці та Старому Самборі. Карпати знову програли у футбол, і це вже не смішно. У неділю підопічні Сергія Зайцева приймали донецький «Олімпік». Після двох поспіль поразок зеленобілі не мали права на осічку, та й мінус два у графі очок прагнули змінити на плюсову цифру. Не вийшло, і цю справу доведеться відкласти на майбутнє. Два голи досвідченого Володимира Лисенка у кожному з таймів принесли три очки гостям.
Игра была за шесть очей, поэтому нас тренеры настраивали только на победу, поэтому мы упорно работали всю неделю, готовились к этой игре.
В команде все хорошо, мы сами не знаем, что случилось. Я не знаю, что ответить, мы реально просто провалили игру и все.
Найперше, треба вибачитись перед вболівальниками за нашу гру, за програш. Я думаю, що найголовніше це те, що ми сьогодні в атаці майже нічого не створили. Не було загострень, моментів гольових. Напевно, над цим треба працювати.
Мы были мотивированы в сегодняшней игре. У нас президент был именинник, поэтому команда и ребята очень сильно хотели его поздравить. Сегодня именинник в нашей команде был Антон Поступаленко, поэтому был такой позитив на фоне неудачных прошлых наших игр. И, конечно, нам хотелось реабилитироваться.
девяносто процентов брака в передачах. То, что мы планировали сделать с первой минуты игры, абсолютно ничего не вышло. С чем это связано? Ну, тяжело мне сейчас сказать на данный момент.
У наступному турі Карпати зіграють у Кропивницькому проти місцевої «Зірки», у якої одне очко. Програла вдома і Стрийська «Скала». На стадіоні «Сокіл» підопічні Василя Малика приймали сусідів територіальних і по турнірній таблиці Чернівецьку «Буковину». У разі успіху малиново-зелені виходили б на восьме місце. При невдачі – боротьба за виживання у турнірній таблиці. На жаль, сталося останнє, причому програли стрияни розгромно за усіма показниками.
У першому таймі відчутно лідирували гості. Уже на двадцятій хвилині капітан Буковини Олександр Тернівський влучно поцілив у ближній кут воріт Романа Герача і відкрив рахунок. До перерви гравцям «Скали» так і не вдалося його зрівняти. Натомість підопічні Василя Малика пропустили ще одного м'яча. На другій компенсованій хвилині гола в роздягальню головою забив Сергій Раца після подачі зі штрафного.
Я считаю, что мы первый тайм выглядели лучше.
Я вважаю, що в першому таймі ми виглядали краще і ми заслужено забили ці два м'ячі.
Мы заслуженно забили эти два мяча. Естественно, это был шок для «Скалы», особенно второй гол в раздевалку.
Звичайно, це був шок для Скали, особливо другий гол у роздягальню.
Второй тайм, да, мы вышли чуть-чуть, наверное, знаете, такое настроение, чуть-чуть уверенность какая-то, может, где-то чуть-чуть расслабились.
Ми прекрасно розуміли, що буде важкий матч, тому що двом командам треба набирати очки. Обидві команди новачки в першій лізі.
В першому таймі половина команди випадає. Як ми, як в нас половина команди не участвує ані в єдиноборствах, половина команди не, не бореться, старається грати на чистих м'ячах. От і результат того всього, що, що відбулося сьогодні.
Другий тайм господарі розпочали активно, проте на шістдесят п'ятій хвилині травмувався Роланд Білала і не зміг продовжити гру. Далі «Скала» грала у меншості, оскільки всі заміни Василь Малик використав ще в першій сорока п'ятихвилинці.
Моя помилка, і я, я не знімаю з себе відповідальності, але ну, так як ми виглядали в першому таймі, треба було якісь радикальні зміни, радикальні зміни і надіявся, що ми дограємо до кінця матчу одинадцять на одинадцять, а так сталося, що дві, дві травми і на двоє менше грали. Але ті, ті заміни напрошувались, тому що люди ну, випадали з гри, випадали.
Нам бы было тяжелее, если бы мы играли в равных составах и не покинул поле один игрок, а потом еще второй.
Нам було би важче, якби грали в рівних складах, а не покинув поле спочатку один гравець, а потім інший.
Нам чуть-чуть облегчили задачу в этом плане.
Нам трохи полегшили задачу в цьому плані.
Наступним на вісімдесят третій хвилині покинув поле капітан «Скали» Владислав Клименко. Щоправда, втретє буковинці відправили круглого в сітку воріт ще за три хвилини до цього. Відзначився Євген Немтінов. Вже після гри Малик визнав, що не вгадав зі стартовим складом. Основні сподівання покладав на Квича та Скакуна, та вони не змогли їх виправдати.
Може, і не треба було міняти, може, треба було грати наіграним составом, але вже ми граємо в одному складі практично більше місяця, вже і ротація потрібна, щоб не загнати одних, а і не, щоб інші не засиділися на лавці. Сьогодні не вгадав, моя помилка, що, тому що ні Квич, ні Скакун, ні Кміть, ні Білоус так і не попали в гру. Планували за рахунок швидких переходів десь підловити Буковину. Було в нас декілька швидких переходів, але ну, я розумію, може не виходить ззаді, там, не, не, десь не догравали, хоча такого не, не повинно бути. Ну, але може ще немає і брак ігрової практики. Ну, в атаку треба було вилітати, і в Скакуна були можливості, були свобідні зони, треба було брати на себе, бігти, і в Квича свобідні зони, і, і не, не скористатися цим, а постійно імітувати активність.
Наступним суперником малиново-зелених стане рівненський «Верес». Для «Скали» це буде виїзний матч, він відбудеться третього вересня.
Поступились і юніори Стрийської скали. Щоправда, команда Романа Гнатєва підійшла до гри у Білій Церкві, де традиційно приймає свої домашні матчі «Олімпік», у хорошому настрої. Пригадаємо, що в останньому турі стрияни переконливо переграли тодішнього лідера Дніпро з рахунком три один і розташувалися на сьомій позиції, відстаючи від донецької команди лише на одне очко. І прагнули обірвати безпрограшну серію олімпійців. Не вийшло. У номінальних господарів двічі відзначився Ігор Пономарьов, забивши у роздягальню перед перервою та на шістдесятій хвилині. Далі підопічні Романа Гнатєва перехопили ініціативу і на сімдесят другій хвилині Артем Челядін підквитав один гол. На більше гостей не вистачило. Прикра поразка один два. Центральна битва за винниківчанами. У Кременчуку у межах шостого туру відбувся матч за участю лідерів другої ліги чемпіонату України. Місцевий Кремінь приймав винниківський рух. До звітного поєдинку обидва колективи йшли зі стовідсотковими показниками. Тож очна дуель була дуже принциповою.
До Кременчука Рух вирушив з певними втратами. Дехто не відновився від старої травми, інші отримали пошкодження напередодні гри.
Ну, Гріша Баранець отримав ще раніше з Арсеналом травму, тобто в нього пауза зараз, він лікує ногу. Е, Свят Козловський, він прихворів, ангіна в нього була, він також тільки сьогодні приступив до тренування. Тобто кілька гравців не було, але більш-менш, е, в принципі, Бідловський захворів до того, тобто, ну, але рівноцінні заміни, дякувати Богу, у нас є.
Перші хвилини матчу пройшли за переваги гостей. Гра відбувалась на штучному газоні, і гості з Винник спочатку звикали до поля.
Ми дуже серйозно підходили до тої гри. Е, Це була переломна гра, ну, як сам, напевно, як для Кременя, так само і для нас. Е, Вони не пропустили жодного гола, сім забили. Ми це все враховували, ми їх переглядали. Дуже серйозно в першому плані, е, тактично дуже серйозно підійшли до тої гри, тому що знали, що якщо ми там будемо грати з ними відкритий футбол, тому що вони все-таки адаптовані до штучного поля, нам десь важко було, відскок зовсім інакший. Не просто було спочатку, чесно кажучи, зачепитися за м'яч, якби перші хвилини особливо важко грали проти вітру. Вони все-таки господарі взяли цю ініціативу і перші хвилини, звичайно, ну, задача була перші хвилини от вистояти, не пропустити.
Адаптувавшись до штучного газону, гравці Винник все частіше турбували воротаря Кременя. Хоча першими забили господарі. На тридцять шостій хвилині небезпечний простріл у штрафний майданчик винниківчан замкнув ударом головою Артем Козлов. Суддя Віктор Арановський з Києва зафіксував у цьому епізоді офсайд. Вже наступна атака принесла успіх Руху. Під час стандарту потужного удару завдав Володимир Федорів.
На разборе, на просмотре соперника мы видели, что они иногда разыгрывают такую комбинацию, что не подают с углового, отдают назад игроку, и он наносит удар. И предупреждали игроков. Ну, видимо, что на данный момент это был Леон Кашадзе. Все-таки Ну, не скажу, что не понял, наверное, в пылу игры забыл, что команда может так разыграть. Поэтому и хорошо пробил, конечно же, игрок соперника точно.
Все ж гості на п'ятдесят шостій хвилині зуміли подвоїти рахунок. Гол в активі Романа Іванова.
Олексій Омельченко виграв боротьбу захисників і м'яч відскочив, я на підборі добив просто.
Кінцівка гри видалась для гостей дуже напруженою і нервовою, бо суддя додав до основного часу аж п'ять хвилин. І на другій доданій хвилині гравець Кременя Сидоренко під час штовхання біля воріт Руху таки зумів просто пропхати м'яч у ворота винниківчан. Та на більше господарі не спромоглися. один два, шоста поспіль перемога Руху.
Знали, що команда Кремінь дуже е, сильний суперник, готувалися, налаштовувалися е, так по максимуму, щоб три очка взяти. І будемо старатися в тому напрямку далі продовжувати.
Класс у этих игроков оказался выше. У нас были моменты, но мы почему-то их не использовали.
У суботу, третього вересня, Рух приймає «Жемчужину» з Одеси.
Ну, так само дуже серйозний суперник, ми їх вивчаємо, дуже серйозно підходимо до них, тому що вони, ми знаємо, які вони грають в футбол, вони стараються грати такий атакуючий футбол, м'яч тримають внизу, активно накривають на чужій половині. Тому ми зараз їх будемо дуже уважно вивчати і так само будемо надзвичайно серйозно підходити до тої гри, тому що зараз немає права просто відпускати те, що ми все здобули за останні шість турів.
На черзі Аматорська ліга України. У третьому турі відбулося обласне дербі, в якому дебютант розіграшу Ф К Львів приймав минулорічного володаря аматорського кубка України «Гірник» зі Соснівки. У попередньому турі обидві команди святкували перемоги. Львів'яни перемогли в Луцьку два один, а гірники вдома обіграли київську «Чайку» один нуль. Львів'яни налаштовувались на поєдинок зі земляками по-бойовому. Настрою додала, безперечно, перемога у Луцьку, яка стала першою в аматорському чемпіонаті України.
В Луцьку була хороша гра, ми досить добре зіграли, контролювали м'яч, контролювали хід гри. Не знаю, ФК Луцьк хороша команда, але ми опустили м'яч вниз і в нас все виходило і довели до логічного завершення.
В Луцьку ми відіграли дуже дисципліновано, переіграли команду Луцьк, создали, ну, дуже багато моментів. Якщо так по рахунку взяти, то рахунок міг бути там шість два на користь нашу. Десь в кінці ми пропустили, суперник зрівняв рахунок, але знайшли в собі сили, заробили пенальті і виграли ту ігру.
Гра розпочалася після тринадцятої години, коли термометр перевалював за тридцять. Такі спекотні умови, безперечно, вплинули на стан футболістів, які рухались на невисоких швидкостях. До перерви команди на двох створили кілька півмоментів і з задоволенням пішли відпочивати.
Зазначимо, що активно підтримували своїх улюбленців фанати і Львова, і Соснівки. Їх, щоправда, було небагато, але скандували вони, як кажуть, за себе і за того хлопця. Другий тайм розпочався кількома ударами в напрямку обидвох воріт, але жодній з команд він дивідендів не приніс. Дуже суперечливий момент наступив ось у цьому епізоді, коли захисник Львова у підкаті вибив м'яч у Деве. На переконання арбітра, зробив він це з порушенням. Відповідно, жовта картка і пенальті. Футбольний вирок чітко виконав Микола Богданов нуль один.
По пенальті можу сказати то, що не знаю, суддя був настільки далеко, я не знаю, як він то побачив, а четвертий суддя навіть нічого не казав, він навіть не, не бачив, що там щось було.
Знайшовся один суддя, який просто взяв і спортив ігру. Я рахую, що в принципі десь закономірний результат могла бути нічия. І, і я думаю, що всі би були задоволені. А так люди просто нищать той футбол і не цікаво навіть просто дивитися на них. Просто дивитися.
Далі вихованцям Андрія Чіха стало ще важче, коли другу жовту, а відтак і червону картку побачив перед собою Барилко. Попри це, і в меншості львів'яни пробували відігратись і мали для цього кілька епізодів, не використали. Могла Соснівка завершити матч із більшою перевагою. Дронський перекидав м'яча у порожні ворота, кіпер Львова кінчиками пальців перевів м'яч на кутовий.
Важкувато нам даються ігри, при тому, що навіть ми в чисельній більшості грали. Можна було взяти десь під контроль м'яч, заспокоїти гру. Нам цього, на, на жаль, не вдалося. Ну, тішить то, що є, здобули тих три очки, над, надважких три очки. Але сама гра, чесно кажучи, була досить рівною і моїх підопічних гра не досить радує.
Ми грали сьогодні фактично юнаками і ні в чому не уступали, навіть в деяких моментах було навіть краще.
Хотів би подякувати всім хлопцям, які сьогодні виклались на всі триста відсотків. Дійсно було важко грати ще й в першій годині дня, в цю таку спеку. Ну, суперник непростий, дійсно всі молоді хлопці з амбіціями, дійсно б'ються за кожен м'яч. Ну, з такими командами завжди дуже важко грати. Не скажу, що ми сьогодні зіграли свою кращу гру, ну, але перемога є перемога, три очка. Зараз у нас в нашому випадку результат найголовніший.
У наступному турі Соснівка прийматиме Ковель, а Львів їде у Теребовлю. двадцять п'яту річницю незалежності України сокільники відзначили відкриттям сучасного майданчика зі штучним покриттям та міжнародним футбольним турніром за участю гостей з Польщі та двох місцевих команд. Подробиці у наступному сюжеті. День незалежності у Сокільниках пройшов на мажорній ноті. Першу скрипку тут зіграв сільський голова. Що й казати, Тарас Суливко і на гітарі вправно грає, Із гармати козацької стріляє. А далі було відкриття майданчика і, власне, сам футбольний турнір.
У нас в Сокільниках зараз йде таке трошки піднесення, як і культурне, так і спортивне. Тільки спорт, тільки займання спортом може наших дітей підняти на такий рівень, і також такі свята, як наше свято незалежності в нас в Сокільниках, яке всіх об'єднує, які приходять із одної церкви, і з другої, і всі разом і співають, і всі разом святкують таке величне українське національне свято.
Настоятелі двох церков Сокільник освятили новий майданчик зі штучним покриттям. Про таку споруду жителі села мріяли давно. І ось мета втілилась у реальність. Міні-стадіон розміром сорок на двадцять метрів тепер тішитиме десятки сокільницьких дітлахів-аматорів, ветеранів футболу і, звичайно ж, професіоналів гри мільйонів, гравців місцевої команди «Сокіл», яка бере участь у чемпіонаті Львівщини.
Хочу всіх привітати з Днем Незалежності, в першу чергу. Подякувати вболівальникам, що пішли підтримати нашу команду. Ну і відкриття сьогодні відбулося. Приїхали до нас гості з Польщі. Обов'язково будемо розвивати футбол. Ну, в селі будемо залучати дітей до футболу. Планую взяти тренера, який буде тренувати маленьких дітей, щоб в Сокільниках, ну, розвивався футбол на своїх виконавців.
Після відкриття усі зручності та переваги майданчика випробували учасники турніру. Першими на штучний газон вийшли гості з польського Фредрополя та сокільницька команда «Кар'єр». Представники Євросоюзу відразу ж взялися за справу і доволі несподівано для суперника забили два швидкі голи. Та надовго поляків не вистачило. Ще в першому таймі тривала рівна боротьба, а по перерві «Кар'єр» довів свою перевагу у забиті м'ячі – шість чотири. Найбільший ажіотаж викликала друга гра турніру, коли відбулося сокільницьке дербі – «Сокіл» проти «Кар'єра». Про високий градус боротьби засвідчив той факт, що у першому таймі жодній з команд так і не вдалося поставити автограф у ворота суперника. Після перерви учасник обласного чемпіонату довів свою невелику перевагу над представником районних змагань. «Сокіл» переміг два нуль. У завершальній грі турніру підопічним Ігоря Карабина для того, аби стати переможцями турніру, достатньо було не програти друзям з Фредрополя. Матч вийшов захоплюючим, бойовим і багатим на голи. Поляки забили аж п'ять м'ячів, але пропустили на гол більше. Незважаючи на дві поразки, гості зовсім не виглядали засмученими. Кажуть, не хотіли зіпсувати свята господарям.
Drugi raz jesteśmy, byliśmy tamtego roku. Zawody bardzo dobre, boiseczko, super.
Ми вже вдруге у Сокільниках. Вперше були минулого року. Добрий турнір, суперовий майданчик.
Także będzie się gdzie, miały dzieci gdzie bawić.
Будуть мати де діти грати у футбол.
Także pozytywnie.
Ми програли, але це не найголовніше.
Przegrała, nic się nie dzieje, myśmy przyjechali się pobawić, a nie, a nie o wynik.
Господарі справедливо перемогли. Головне, що турнір пройшов без травм.
Czy wynik był nie był najważniejszy, było najważniejsze otwarcie.
Свято вдалося. По завершенні турніру організатори нагородили призерів кубками та медалями. Отож, представники Польщі зайняли третє місце, «Кар'єр» – друге, а «Сокіл» став володарем головного трофею.
А у Солонці свято Незалежності України відзначили турніром ветеранських команд. На футбольне поле вийшли колишні гравці, деяким вже далеко за шістдесят. Більше про спортивне свято розповість Василь Старецький.
Ініціатором проведення товариського поєдинку у Солонці виступив ветеран місцевого футболу Михайло Горак. Каже, знову зустрітися з колишніми партнерами по команді – велике щастя.
Минуло дуже багато років моєї спортивної кар'єри, з якими я захищав честь солонківської команди «Старт». Дуже багато моїх друзів, ветеранів футболу вже їх нема. Нема, як кажуть. І в мене така виникла думка, в мене дуже така велика підтримка в Солонці друзів, депутатів, членів виконкому, які спільно то докупи разом зі мною вирішили, щоб такий турнір відбувся. І нам вдалося, я думаю, що нам вдалося зробити це свято для села Солонки, для ветеранів, які приїхали всі на цю зустріч.
Михайло Горак подарував сільській раді нову форму, аби місцеві ветерани гідно представляли Солонку на різних турнірах. Зі стартовим свистком команди почали грати зовсім не товариський футбол. Кожен хотів довести, що ще перебуває в хорошій спортивній формі. Першими таки забили гості з Коверів. На початку другого тайму вони подвоїли свою перевагу, а за кілька хвилин рахунок взагалі став нуль три. Здавалось, інтрига померла, але місцеві ветерани з цим не погодились і до фінального свистка зуміли відіграти три м'ячі. три три – бойова нічия товариської зустрічі.
Я дуже задоволений, получилося свято, дуже гарно організували і сама ігра, і цей. І, ну, отримали, отримав купу, кучу задоволення. У нас трошки команда по віку була старша, а вони молодші, ну, але кінцевий результат <laughs> нічия, я думаю, що закономірний.
Мирна нічия в нас вийшла. Так як ми аматори, то рівень невисокий, звичайно, але приємно, і люди вийшли, і свято відбулося, я думаю. Так.
Переможця ветеранського турніру визначали у післяматчевих пенальті. Тут вправну майстерність продемонстрували як гравці, так і воротар Солонки.
Великий перерив, шістдесят вісім років. І Богу дякувати, так, я в формі, я бігаю кроси, що через день по п'ять кілометрів, так тримаю себе у фізичній формі. Ну, з м'ячем треба працювати. Перша половина і зустрічі, ну, була неудачно, я вчасно не вийшов на і кутовий удар, це була моя помилка. Ну, знову ж, відсутній ігровий, як то кажуть, досвід.
На завершення кожна з команд отримала пам'ятні відзнаки та здобуті кубки. Ветерани в один голос заявляють, що такі зустрічі потрібно проводити частіше.
Відчув, що це таке є, але дуже було мало того часу тренувального нашого, того розминочного часу, бо, але це приємно для мене, це дуже приємно, що я побував, побував принаймні п'ять хвилин, але разом зі своїми колегами на футбольному полі, за що їм щиро дякую.
У Старому Самборі фінішував традиційний двадцятий за ліком міжнародний дитячо-юнацький турнір на Кубок Роміка, приурочений Дню Незалежності України. Головним натхненником, організатором та меценатом змагань є уродженець гірського містечка, а нині мешканець іншої держави Роман Ваневський. Кубок Роміка за роки незалежності України став одним з найпопулярніших турнірів на Львівщині. Цьогоріч до Старого Самбора прибули юні майстри шкіряного м'яча з Харкова, Києва, по дві команди, Закарпаття, різних куточків Львівщини та гості з Польщі.
Jesteśmy tutaj po raz pierwszy. Dziękujemy za zaproszenie tutaj z, z Starego Preszowa na ten turniej.
Я вперше тут. Дякую господарям за запрошення на турнір. Ми приїхали з гміни Риманов, з молодшими за інших учасників дітьми.
Jesteśmy z taką małą reprezentacją bardzo młodych zawodników z gminy Rymanów.
Спробуємо перевірити свої сили і постараємось приїжджати щороку. На урочистому відкритті футболістів та наставників вітали представники місцевої влади. Зокрема, керівництво Старосамбірської районної ради підготувало для всіх команд солодкі столи, сувеніри та іншу атрибутику в пам'ять про участь в Кубку Роміка.
Коли ми ратуємо за здоровий спосіб життя, коли ми хочемо, щоб наша молодь росла активною, здоровою і десь спортивною, тому основний акцент, звичайно ж, влади в тому, щоб підтримувати такі речі. Тішить мене те, що є такі люди, як Роман Ванівський, наш родака зі Старого Самбора, який десь є ідейником, натхненником цього турніру.
Чимало подарунків для футбольних талантів підготував головний організатор Роман Ваневський. За професією артист циркового жанру зі сценічним образом Ромік двадцять років тому запропонував провести такі дитячі футбольні змагання. І тепер з кожним роком робить цей турнір все потужнішим.
Екзюпері, я говорю, говорю, якщо зв'язки світять на небі, то значить це кому-то потрібно. Ну, значить, я, може бути, така і звізда є, пусть маленька, але я для Старого Самбора що то роблю. І, і думаю так, якщо би кожен чоловік, котрий працює в Португалії, <laughs> по другим тим странам, в Іспанії, да зробив для міста хоча б на копійку, то б було б, напевно, місто.
До речі, сусіди з Польщі приїжджають на Львівщину з великим задоволенням. Сприяють цьому добрі стосунки між прикордонними районами обидвох країн.
На початку травня цього року ми підписали чотирьохсторонні, чотирьохсторонню угоду між Трускавцем, містом-курортом, Старосамбірським районом, Сяноцьким пов'ятом, гміною Риманов Здруй. І, власне, зараз ми проводимо дуже багато заходів в рамках цієї угоди. Один з тих заходів в рамках цього підписання тої чотирьохсторонньої угоди – це є турнір, в якому приймає участь команда з Риманова Здруя, команда дитяча. Маємо надію, що вони будуть приїжджати сюди не раз.
Футбольні баталії тривали впродовж трьох днів. шістнадцять команд у двох підгрупах грали на стадіонах Старого Самбора та Добромиля. У матчі за третє місце львівська Галичина у впертій боротьбі поступилась харківському Арсеналу один два. У фінальному двобої з аналогічним рахунком господарі команда Старого Самбора обіграли Академію футболу з Моршина і заволоділи головним призом – понад п'ять тисяч гривень.
А на двадцять другий рік мені буде сімдесят п'ять років, і я хочу зробити От щоб всі були ті всі команди, будемо тепер знати, я всі візьму всі всі, то, щоб вони приїхали, то буде вже гонорар більший, а на, під- на, на двадцять п'ять років то буде до тисячі перше місце. Тисяча доларів перше місце.
Усі призери, окрім грошових премій, були нагороджені дипломами, медалями та красеннями кубками. Відзначили організатори і кращих гравців в індивідуальних амплуа. І це все про футбол на сьогодні. Рівно за тиждень національна збірна України стартує у новому відбірному циклі чемпіонату світу. п'ятого вересня команда Андрія Шевченка зіграє домашній поєдинок з ісландцями. Зустрінемось наступного понеділка о цій же порі. Шануйтеся!